Друзі, усім привіт! З вами знову я, Даниїл, і сьогодні ми будемо грати у Бравл Старс, а точніше це друга частина мого повертання. Я не грав з минулого ролика про Бравл Старс, а це було, якщо я не помиляюсь, десь півмісяця тому, навіть десь 3 тижні або місяць тому. І сьогодні я, як ви бачите і як я бачу, нам розробники дали 4 безкоштовних мегаящика. Тому, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Сьогодні буде дуже цікаво. Так, і давайте перший мегаящик відкриваємо. Так, що нам випаде? Я вже відкривав у минулому, так? Давайте от так, так, і іконка гравця, і все. Більше нічого такого немає. Ну, так, ну для мене всі нагороди зараз треба, тому що я взагалі не знаю, що тут, <laughs> що робити у цій обнові. Ще й Бравл Пас поміняли з того разу. Так, і давайте відкриваємо. Так, ну, так як в мене є багато гравців, там всього, то мені нічого не ну, мало дуже шансів, дуже мало, що щось випаде. Так, тут нові скіни. Так, і відкриваємо останні два мегаящика. Так, друзі, перший мегаящик. Так, і нічого не випадає. І далі відкриваємо. Так, і нічого не випадає. Ну, можна сказати, ну, нічого не скажеш, було, ну, таке нормальне, але нічого такого особливого. Давайте подивимось, друзі, що у нас в квестах. І в нас, як ви бачите, цих квестів просто мільйон. Ну, давайте по звичці будемо грати в мій улюблений режим. Це Броубол. Давайте візьмемо Ларі і Лорі і будемо зараз. О, з'явилися. О, буду по два стардропа нам видавати. Якщо одну перемогу зробив за день, один стардроп. Ну, ви, напевно, друзі, знаєте. Так, і давайте починаємо грати. Ну, я управління, слава Богу, не поміняли. <laughs> Це слава Богу, тому що в FC Mobile, як ви знаєте, я в неї граю, то там міняють управління. Ну, не завжди, але часто. Так, і мене пресингують, друзі. Прийдеться викидати м'яч. Так, я встигну. Я встигну вибити м'яч, але не дуже далеко і нам гол. Да. Ще й лагає. Ладно, друзі, давайте. Так, давайте просто Фенг. Треба вбити його. Опа.
Давайте міняємо Ларі і Лорі. Давайте пас, хтось дайте, я забігаю. Дайте пас. Я ж тут. Опа, давайте, забивайте. І да, в кутик. Ми забиваємо 1-1, 1-1. Ми зрівняли. Так, давайте закидуємо, закидуємо. О, а ні, я не вбив була, але наніс там урон йому. Так, треба нанести урон. І давайте я засейвив. Я відбив удар. Так, і все. Давайте, треба тільки забити на контратаці. І, друзі, на останніх 15 секундах ми пропускаємо, а я стаю зв'язним гравцем. Фух, але ми не перемогли, і давайте будемо грати ще. Мені здається, вже, друзі, Ларі і Лорі не такий крутий, як був раніше. Ну, тому що не такий вже. Тому я не знаю, чому я його взяв, але я нажав на кнопку грати знову. І давайте все-таки подивимось. Може він мені... Може, ще заграю на ньому, так. А що це? А що там АФКша? Вони АФК. Ой, промахнулося. Треба їх закидувати. Ух. Ні, треба, щоб їх зупинити. Так, давайте. О, я зараз можу через стінки стріляти. О, в неї гаджет. Давай, давай, давай. Хух. Тепер треба цю Емс вбити. Да, я зміг. Давайте, я жду забігання. Чекаю забігання. А там є хтось? Дайте мені пас хтось. Що вона робить? Давайте все. Я буду ближник. Вимикаю, так. Давайте. Ріко. Зараз уйдемо сюди. От така в мене тактика. Давайте і спавнимо. І в мене вбивають, але в них є ще шанси. Давай, Леончик, дай пас. Ну, я би зробив все там. Я думаю, ай, не заб'ють гол чи ні? І вони не змогли забити гол, але я вбиваю цього Ріко. Зараз буде <laughs> боротьба. Не знаю, навіщо я диск кинув. Але давайте, давайте, я вам туди кидаю.
Ух, я його встиг вбити. Давайте викинемо, викинемо. Так, і Пайпер проти нас. І, друзі, ще 20 секунд і закінчиться наш матч. І да, ми забили! І ми перемагаємо цей матч. Хух, перша перемога після мого возврату. Точніше, після мого повернення. Але в нас і нема. Давайте поміняємо бравлера. Так, і в нам дають два стардропи. Епічний, да, нам випав епічний. Давайте поміняємо, на кого у нас є. Давайте візьмемо Джесі. Вона в мене на як... А, 11 сила. Без гаджету, а можна купити на неї щось. Давайте купимо на неї пасивку. Оцю от краще. Оцю от за 2000 монет і оцю от. І оцей от гаджет. Так, і йдемо далі. В мене ще й гіперзаряд є на Джесі, тому зараз будемо знищити ворогів. У суперника попалася команда, ну, нормально. Точніше, у суперників <laughs> бравлери. Я звик до FC Mobile казати. Так, ну і давайте починати. Так, я щось на Джесі вже відвик грати. Я, як завжди, <laughs> кидаю туди, куди не треба пулі. І ми, друзі, забиваємо гол. І коли залишилось 3 секунди до кінця, моя команда забиває, і ми ще перемагаємо у броуболі. І починається нова катка, друзі. Давайте вб'ємо Хенка. Так, але не я вбив, і Ель Прімо використовує свій гаджет, але він не попав на мене. Я встиг вискочити з радіуса дії того гаджету. А ми давайте, друзі, зараз вмикаємо турель, але вона сильно нам не допомогла і сильно урону не нанесла, але проти них грає Хенк. Ой, проти нас, точніше. Так, і тут Спраут зробив оцю штуку. Так, давайте. І ми не встигли вбити Фенга. Це дуже погано, тому що вони зараз будуть атакувати. Але я можу поставити турель. В мене є оця от турель.
І, друзі, ми все-таки пропускаємо. Ми все-таки пропускаємо. Я вмикнув гіперзаряд, але там все-таки вони нас добили. І Ель Прімо тут стрибає, я встиг відскочити, щоб він мене не вбив. Так, і давайте вб'ємо Ель Прімо. І Ель Прімо, там в нього залишилось буквально трішечки здоров'я. Так, треба. Зараз вони можуть просто крапку нам поставити. Мою турель майже вбили, так, я вже всі гаджети витратив і залишається не так багато часу. І на нього зараз пригає Фенг. Так, і давайте включаємо турель моя так нормально урона зносила. Так, але якщо треба забивати, то забивати прямо зараз вже треба. Так, Ель Прімо витрачає свій гаджет, це дуже добре. Так, і моя турель вбиває Хенка. О, я багато урону там наніс. Але я на ульту не зміг накопити. Так, і давайте просто біжимо. Просто біжимо. Так, і вбий Фенга. Моя пушка не змогла вбити. І ми відкриваємо ще стардроп. І ми відкрили вже три нових рівня. Давайте змінимо гравця. Давайте візьмемо Едгара. По старинці, як я люблю, візьмемо Едгара. І, друзі, з рахунком 1-2 ми поступаємось, але я став зв'язним гравцем, але цього не вистачило. Я взяв Пайпер, в мене на неї скін карнавальна Пайпер. Думаю, що переможемо. Минулу гру я переміг з рахунком 2-0, точніше моя команда. А зараз я буду грати, я змінив бравлера тепер на Мелоді. І, друзі, тут я таки відкриваю стардропи і мені випадає легендарна. Давайте подивимося, що нам випаде. І нам випадає скін Вольт Конго. Ну і давайте. І ще один стардроп нам дають, і тут епік. Ну тут, звісно, нічого не випаде, да. І звичайний значок на Нані. І, друзі, давайте ще пограємо у одиночне ШД. Тут я вибрав вже Бастера. Так, і ми спавнимося біля цього нового бравлера. Я навіть не знаю, хто це. Бравл Толк, я не дивився. Нічого я не дивився, тому я навіть не знаю, що це за бравлер. Я бачу, я хочу його отримати, а я не знаю, як на нього кредити перевести. Я вже забув, раніше був потім професіонал, а зараз наоборот. Тому, друзі, якщо ви знаєте про це, напишіть у коментарі. Так.
Хто тут сидить у нас? Ой. Ні, притягувати ми його до себе не будемо. По-перше, тому що в мене лагає. А по-друге, мене зараз туман з'їсть. Я боюся просто висовуватися. Мене вбили. Ну, і скільки я кубків отримую, чи ноль? А, нуль. Шосте місце тільки. І, друзі, я не можу повірити своїм очам. Я вже в наступній катці займаю топ-1 і хоч трішки якось квести проходжу. І знову, друзі, я займаю перше місце. І на цьому я буду закінчувати. Ставте вподобайку, якщо вам, звісно, сподобався відео. І давайте, друзі, так, якщо під цим відео набереться 5 лайків, я продовжую знімати Brawl Stars. Якщо лайків менше, я знову уходжу з Brawl Stars, буду знімати про всі мобайл, там про Майнкрафт і все таке. Тому, друзі, всім до зустрічі!